Дядя Саша, не так глубоко.
Пиво з сухариками грає. Пиво з сухариками грає, ми вже. Що? Мене якийсь чорний полісмен. Мене воєнці бігом до нас, Ромко, бігом.
Ви на вашку?
Надо, надо, дядя.
Ну.
Надо, дядя, надо. Там ще один?
Ну ви на воян, не ви на вашику чи де?
Там ми на парашку.
Давай.
А, так я вбив всіх. Все, Фарик, лутай.
Ти не вбив всіх.
А де той? Тут рижий був.
Там ще один.
Чи він хопнувся? А, він. Оздичка він, оздичка.
Ну все, йде того вбиває, я пішов хілитися.
Я його вбив. Ні, ну там хтось. Ромку, ну ти просто скіловий. Щас зарежу тебе штилем. Це мій тип. Ну нащо ти таке робиш, Ромку?
Спину вбив.
Ходи сюди, Златку.
Сука.
Ай, Саня, я надіюсь, ти зараз не пахаєшся з бомжом і зараз здохнеш.
Є! Я вбив бомжа. Все, я на вертольоті.
Лексус?
Я лутаю вертольот, пише ящик слишком горячий. Машина їде, машина, машина, машина їде.
Та ну нафіг, ти не брашеш.
Мусора, Бруклін. Ой-ой, чел фарби моргає. Аварійку включи.
Тип з софтом я відповідаю.
Кобила їде по правій стороні.
Один дох.
Я біжу туди.
Другий бомж.
У машині? В машині, вибіг з машини.
Забрав.
Мінус. Я теж.
А таки, йдіть гуляти ви. По мені шиють. О боже, у мене бінта нема.
Де щось є? Тут щось? <gasps> Сішка!
Пацки, ви недостойні цього івента. Ви недостойні цього івента, йдіть гуляти.
Сішка! На, Ромку.
Що? Дякую.
Капець. Детон!
Йдіть гуляти недостойні. Та там той читер, забий.
Ні, він воду. Мене пило сухариками вбило.
Розстрілюєш машину?
Так, убив, типа, де машина?
А машину розстрілюй.
Розстрілюю, розстрілюю, Ромчику.
Easy, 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 easy. Без пінга. Не, ну на чистоту, парни, ви бездарі. Ладно, він за деревом там, де нахуй сидів.
Я вбив.
Він за деревом там, де нахуй сидів.
Та й що? Та й що, як в мене от два патрона? Ай! О! О!
Там по спини стріляю.
Во, спереді, типи.
Дебіл мені з спини.
Дякую. О, ще з патронами. <gasps> Ззаду чел, Льохус!
Убив. Я біжу, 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 там за деревом, там де за деревом.
Бомж, дав голову. Дав тіло. Убив, боже, який я жорсткий.
Тут тіпи зайшли.
Бомж. Дав голову, дав тіло.
Убив.
Ну, low HP, ну тупо 5 хп. О.
Давай, давай, гаси його, гаси його.
Ой, чушпан, чушпан.
Скіловий мобой! Скіловий! Фуловий мобой!
Біжу.
Є, мінус фуловий мобой!
Полковника вбив.
Фулова туди! Ай-яй-яй, яка красота! Ой, тут чел сидить в ангарі.
В ангарі? Так зроби так, щоб він був в ангарі. У мене тут зелений.
А! Нексус!
А я. Я Windows.
Типа. Ой-ой-ой, та це оку, пром. О, бацацький підгон. О, тут чел!
Тата.
Тут люди.
Просто там, знаєш.
Опа, сейфик. Це ж як на весі. Ой, ця хата просто чітко, просто чапопельна хата, просто треба її бахнути. Треба її знести під ноль. Треба її знести, як ти ліжко кожного вечора. Виносиш. Виносиш. Вперед ногами.
О. Єбать.
Що, <gasps> А ти казав, можна сіху не тратити. Та пішов ти в дупу. Та ти в дупу пішов. Каже, сіху не тратити. Ой-ой-ой. Ну. Тебе не вб'є. У, це окуп, ти окупаєш. Сусіда? Він тобі що, насрав під поріг, чи що ти хочеш бахнути? Якого сусіда, оце? Якого заряджена? Та во, тут нема ні.
Ну.
Він же тепер а, ти про цю хату. Що, типа, зносимо цю будку під балабудку? А, я поняв, не зносимо нікого тут. Рейд закінчується. Починається прийом народ.
Алло. Да,
Приймай, Фарік.
Ну.
Та що, ну, баранку гнув, там зараз тип вийде.
Рейді, далі.
А далі клеють баби на КД. Та ти задрав клеїти.
Там когось накоцало. Та куди стукати?
Давай.
Та
Так гравці! Сірі, тихі грав, ти не
тут нема сірих. Тут що?
Зелені.
Тут якийсь кончений.
Давай.
Дякую. <laughs> Чел вийшов з пістолетом в руках.
Сусідів, давай. Тепер я крою.
А, тобто тоді ти не крив, та?
Ні.
О, чел виходить, ти так криєш. Коротше, я поняв, треба їх убити, а потім вже щось думати. А тут своїм криттям, перекриття. Вони латають хату. Щукаю, щукаю. Я стюкаю, щукаю. Та хто стукає? Парік, виключи свою балалайку, наш ти стукаєш? Коротше.
І дві сіхи сразу ставь. Що?
Та ні! Откривай! Откривай дверку, малой!
Пошел
Я тебе в рот грав.
Це поляк!
Я тебе в рот грав, поняв? То не поляки, вони перше по-нашому балакали, ну.
Мене вбило! Мене вбило!
Это фиаско, братан.